Увага, увага! Власник авто, реєстраційні номери К А нуль три три вісім К І. Просимо забрати авто зі стоянки ай ті бізнес-центру.
Олена, вітаю тебе.
Так.
Ти йшла до цього достатньо довго. Для мене це було неочікувано, але я знаю, що цей автомобіль тобі справді потрібен.
Угу. Я скажу дуже просто, цей автомобіль для мене інструмент. Мене чекають в Європі, саме на цьому автомобілі. Ті команди, які сюди залучилися зараз з Європи, вони сказали, ми повіримо, якщо ти приїдеш на авто. Ну що мені оставалося робити? Це ще один крок до моєї великої мрії. Я чесно хочу, щоб кожна із цих дівчат і мої європейські партнери, щоб вони точно знали, що це реально. І таку машину можна дійсно отримати просто за одну гривню.